Прийшов, це все зробив.
Констатуємо факти цього неприємного, як то для нас, для училища, такої ситуації, яка склалася. Збитки великі.
Вибухи ці чули. І навіть бачили, як сюди ж їхала пожежна. І зло, і жалість, що не дали навіть навчальний рік добути. Тепер не знаю, в яку копійку обійдеться цей ремонт. Ви самі бачите, жодного цілого вікна з цієї сторони немає.
Балкон пошкоджений, ось, бачите, і вікно з цієї сторони. Міряють все, записують, а ще поки нічого не надали.
Загуло, гухнуло і все. У мене лічно балкон, а все остальне людей більше. У мене менше пошкоджено.
Комунальниками своєчасно було здійснені заходи щодо відновлення, підключення електроживлення, газопостачання. Своєчасно надали і, і плівку, і різні будівельні матеріали для того, щоб відразу закрити і полагодити саме житлові будинки. Ну і наслідками, на щастя, за допомогою до медиків звернулось лише дві людини. Чоловік з пораненнями, якому, який був покладений в лікарню району в Умані. Йому надана медична допомога, і він перебуває зараз в безпеці. І в жінки була в Умані акубаротравма, вона теж отримала допомогу на місці і в медичній допомоги на стаціонарі не потребувала. Це державний навчальний заклад. Ми зараз протягом сьогоднішнього дня закінчуємо обстеження. Практично перші матеріально-технічні засоби вже надійшли, але ми зараз будемо дивитися в рамках нашого фонду відновлення на обласного, яку допомогу ми зможемо надати.